Слава роду Всевишнього!
Навіки слава!
Роду наш, ти могутній, і наша віра в тебе могутня, твоїми таїнами в наших душах народжена і освячена, і тобою вона благословенна, в ім'я сили, слави і віри роду нашого. Слава роду Всевишньому!
Навіки слава!
Шановні побратими і посестри, ми зібралися біля цього джерела, щоб відновити справедливість роду нашого. Бо злі невігласи, не знаючи, що вони діють, проти роду свого, проти землі свого, поруйнували наші образи святі, які створив нам пан Вадим, різьбляр наш, який творить образи святі по землі нашій рідній. І зараз прийшов той час, коли ми цей образ Божий відновили. І знову він постав біля джерела святого, біля якого люди приходять, щоб води святої набрати, щоб посвятитися нею, бо вода – це є життя. І тому наші предки свято вірили і знали, що воду треба берегти. Там, де ж вода була, там ми її життя своє творили, свої селища будували, щоб жити біля цих вод святих. І цими водами святими опікуються наші рідні боги. І коли ми набираємо води святої для свого споживання, то славимо богів рідних, бо знаємо, що вони утвердили життя народу нашого на цій землі багатій. І ця земля, вона плодюча, вона дає нам життя, вона нас годує, і вона для нас є святою. І святою для нас є наші річки, і святий Дніпро, і річка Конка. І це джерело, витікаючи, поповнюючи води наші великі, своєю вологою, вони збільшують наші річки. І все це є сутність Божа, все це є закон Божий, якому і ми підпорядковуємося. То є ми онуками Дажбожими і маємо свято берегти свої джерела і свої води, і дбати за їхню чистоту. Тож і помолимося за рідних богів, щоб води наші були повноплодними, річки наші були, щоб було наше життя на землі нашій святій рідній. Слава рідним богам!
Навіки слава!
Тож посвятимо образ Божий, який Вадим Літвінов, різьбляр наш, відновив його. І горить цей вогонь святий біля джерела, бо знаємо ми істину, що вогонь і вода, поєднуючись, утворюють нове життя. То посвятимо образ цей. Нехай Божа сила і благодаті сходять на нього.
Нехай дають нам рідні боги опіку над родом нашим усім. Щоб відчували ми цю опіку щоденно. Освячується образ святий, освячується різбляр Вадим Літвінов з великою подякою від цього роду нашого. Слава рідним богам!
Навіки слава!
Тож і ми зараз поєднаємо із вогню святого, візьмемо головню і освятимо джерело наше. Бо є святий звичай нашого народу поєднувати вогонь і воду. Хай святиться свята водиця для богів наших рідних. Хай рід наш п'є цю воду святу і здоровішає, і багатішає. Слава рідним богам!
Навіки слава!
Боже наш, Ти могутній, і наша віра в Тебе могутня, Твоїми таїнами в наших душах освячена і народжена. Ти, Всевишній, даєш нам життя на нашій рідній землі, на ній ріки солодководні, на ній сонце лагідне, на ній поля квітучі, на ній гаї співучі. І щедро обдарував ти онуків своїх і волею, і любов'ю, і вродою, і силою, щоб були вони самі собою, щоб самі були творцями віри своєї. Тож і ми сьогодні освятимося, давайте біля цього джерела, візьмемо, умиємося водами джерельними, щоб здоров'я було всього роду нашого. І кажіть людям про наші священні місця, щоб вони приходили до них, шанували їх і берегли їх, і дбали за чистоту нашої рідної землі. Бо тут ми живемо і маємо дбати за це. Бо знаємо ми, навіть відійшовши в той світ, ми знову повернемося до цього світу земного і будемо тут жити. І свою землю ми бережемо не стільки для своїх дітей чи онуків, а стільки для самих себе, бо ми знову сюди прийдемо. І що ми залишаємо після себе в минулому житті, те ми отримаємо і в майбутньому. Тож ідемо шляхом праведним, який вказують нам рідні боги. Слава рідним богам!
Навіки слава!
Скажіть, пане Вадим, слово своє.
Мені дуже приємно бачити вас всіх тут. Спасибі вам велике, що приєдналися до нас. Спасибі велике, що підтримали нас.
Все добре повертається. Більше мені нічого сказати не треба. Все добре повертається. Наше добро до нас. Хай нас бережуть Боги наші рідні від усякого зла. Слава рідним богам!
Навіки слава.